І, мабуть, з розбігу, щоб потрапити на ту трубу. Уая! Гей. Нормально. Вая! І що робити? Вага зараз буде вже критична. Так, хоча я вже броню взяв. У мене сімдесят п'ять кілограмів. Ну, схованка дуже добра. Я, ну, щодо речей маю на увазі, знаходиться вона ось тут. Вона буде на колекторі цьому. Потрібно обійти по дорозі, знай-, зайти сюди і зверху спригнути, забрати схрон.